І так, у нас сьогодні четвер, мене звуть Ксеня Карачун, і у нас аудіоконспект книги Ґабріеле Еттінґен «Перегляд позитивного мислення на основі нової науки про мотивацію». Цей конспект створений на основі змісту книги та її ключових ідей, зокрема, методики, бажання, результат, перешкода, план. Чому позитивне мислення не працює так, як ми думаємо? Авторка ставить під сумнів популярну ідею «думай позитивно і все здійсниться». Основні тези. Саме приємні фантазії про майбутнє можуть знижувати енергію до дій. Людина вже психологічно отримує винагороду, не зробивши нічого. І в результаті менше зусиль, менше наполегливості, ну і менші результати, які відображаються в реальності. Дослідження показали, що позитивні очікування – то гірші фактичні досягнення в економіці, здоров'ї та навчанні. І так, розділ перший. Ілюзія досягнення через мріяння. Що відбувається, коли ми тільки фантазуємо? Мозок зараховує ціль як досягнуту. Це про те, що я завжди говорю про св-, на своїх сесіях. Наші мізки живуть в позиції тут і зараз. Фізіологічно падає тиск, знижується мобілізація, зникають внутрішні поштовхи до дії. Парадокс. Чим яскравіше ми уявляємо успіх, тим менше працюємо для цього. Другий розділ. Ментальне контрастування. Нова стратегія мотивації. Ключовий інструмент книги – це ментальне контрастування. Суть не просто уявляти бажане, а зіставляти його з реальною внутрішньою перешкодою. Для цього нам потрібні два кроки. Перший – уявіть найкращий можливий результат. І другий крок – побачте головну перешкоду в собі. Це створює напругу між «хочу» і «що мені заважає». Саме ця напруга і буде запускати вашу дію. Третій розділ. Якраз сама оця методика Б Р П П. Структура ефективної мотивації. Метод Б Р П П дорівнює бажання, переходить в результат, переходить в перешкоду і переходить в план. Бажання має бути конкретне, реалістичне, особисто для вас значуще. Не може звучати «хочу бути щасливою». Може бути «хочу щодня працювати над своїм проектом одну годину». Друге, е, такі, м, друга структура в методі цьому називається результат. Поставте собі запитання, що найкращого станеться, якщо це здійсниться. Уявляємо емоції, вигоди і свій внутрішній стан. Третє – це перешкода. Найважливіший етап. Ця перешкода зазвичай не зовнішня, а внутрішня. Наприклад, прокрастинація, страх, втома, сумнів у собі. Четверте – це план. Якщо, то. Формула. Якщо з'являється перешкода Х, то я зроблю дію Y. Приклад, якщо я відчуваю лінь після роботи, то відкрию ноутбук і Попрацюю тільки десять хвилин. Це буде автоманізу-, це буде автоман-, <laughs> автоматизувати поведінку і знімати вашу внутрішню боротьбу. Четвертий розділ – це дослідження, як ця методика працює в житті. І так, результат експериментів. Люди, що використовували Б Р П П, у два рази більше займаються спортом, краще дотримуються здорового харчування, швидше досягають навчальних та кар'єрних цілей. Б Р П П ефективніше за мотиваційні афірмації, візуалізацію без дії, просто позитивне мислення. П'ятий розділ. Ну і як же ж застосовувати цю саму методику в різних сферах? У психології та саморозвитку, в роботі зі страхами, зміну поведінки, формулювання ваших навичок. У здоров'ї – це про фізичну активність, харчування, відновлення. І цю ж методику можна використовувати в кар'єрі та бізнесі. Цілі, фокус, подолання самосаботажу. Розділ шостий. Мені він зайшов найбільше. Письмова практика Б Р П П. Алгоритм з самої книги. Напишіть бажання. Це три-шість слів. Запишіть результат, знову ж таки, використовуючи три-шість слів. Опишіть свою внутрішню перешкоду. Сформулюйте план, якщо то. Наприклад, я почну сумніватися у собі, то відкрию список своїх досягнень і прочитаю як мінімум три пункти. Повторіть цей план вголос, щоб закріпити це все в мізках. Фінальний акорд цієї книги. Головний висновок. Позитивне мислення без дії дорівнює самообману. Усвідомлення зіткнення мрії з реальністю дорівнює дійсно справжній мотивації. Не мрій, контрастуй, не уникай перешкод, плануй ці перешкоди. А хочеш знати більше і отримати про моє психосоматичне прочитання даної книги, переходь в мій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю». Там в коментарях до даної аудіоконспекта я викладу всі ці свої записники. Гарного всім дня, бережіть себе!